Ми читаємо в Євангелії, є оця купальня Віфезда. Так, є купальня Віфезда. Уявіть собі, я собі її уявляв і думаю, от якби була сьогодні така купальня, скільки би було людей кругом неї? Ви думаєте, тоді було б менше? Скільки людей? Вона має якийсь певний периметр, і кожен хоче перший влізти. Та? Є якась, може, огорожа, чи якась межа, де можна підійти. Я собі уявляю, скільки людей там лежить штабелями, сидить, та? Тільки чекає цього моменту, щоб впригнути туди. Хтось вдивляється в цю воду, коли вона забурлить. Та? Забурлить. Уявляєте собі таке? Я собі уявляю. Ісус приходить туди, де маса людей, і зціляє всього лише одну людину. Він, по-перше, йде дуже далеко. Дуже далеко і дуже довго йде. І зціляє всього лише одну людину. Чому? Віра. А що там тих він не зцілив? На воду, на себе, на басейн. Але дивіться, насправді там же ж теж був Бог в цьому, правда? В цій купальні, правда? Це ж ангел сходив. Ангел сходив. Там теж було благословіння. Але тут було ще більше благословіння. Хтось каже, там в лікарствах, в лікарях теж є благословіння. Є, амінь, є. Але є ще більше благословіння, правда? Є ще більше і ще сильніше, набагато більше. І взагалі, чому Господь дав цю купальню? Для чого? Ну, Він хоче, щоб його діти були зцілені, правда? Він любить їх. Він вже якимось методом дає їм цю можливість, щоб вони залізли і зцілились. Ви розумієте? Чому тільки один? А давайте вернемося ще назад. Є ще одна історія про жезл і змія, пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Це теж певний прообраз. І навіть ця купальня – це теж певний прообраз. Я колись давно думав, я ніяк не міг зрозуміти, ну який це прообраз, оцей жезл і цей змій. Дивіться, це був мідяний змій. Мідь символізує в Старому Завіті суд і жертовник. Розумієте? Суд і жертовник. Змій символізує гріх. Гріх піднятий, гріх забраний. Пам'ятаєте це? Кожен, хто підходив, Дивився на нього. Це прообраз того, що станеться в Новому Завіті. Це прообраз Ісуса Христа, прообраз викуплення від гріха. Може, ми прочитаємо це? <clears throat> І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, це є числа 21:8, і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зроби Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то й дивився на мідяного змія і жив. Є таке. Господь хоче, щоб вони були зцілені, щоб вони були здорові, щоб вони мали життя. Господь, Бог піклується про нас. Хоче, щоб ми мали життя, хоче, щоб ми йшли Його дорогою. Ви розумієте, як Він любить, піклується і дає якісь методи. Але що сталося? Ви пам'ятаєте? Сталося, що пізніше Господь, і сталося третього, це є друге царство, 18, 1, 7. І сталося третього року Осії, сина Ізраїлу царя, зацарював Езекія, син Ахазії, цар Юдин. Не буду довго, дивіться, що він зробив. Він надіявся на Господа Бога Ізраїлю, і такого, як він, не було між усіма царями Юдиними, ані між тими, хто були посеред них. І міцно тримався він за Господа, і не відступався від нього, і додержав заповіді його, що наказав був Господь Мойсеєві. І був Господь із ним усього, куди він ходив. Знаєте, що він зробив? І розбив мідяного змія, якого зробив був Мойсей. Він понищив, це є четвертий рядок, поламав стовпи для богів і стяв Астарту і розбив мідяного змія. Чому він його розбив? Ви вже знаєте це, правда? Вони стали поклонятися самому образу, так? Але не Месії, так? Вони не побачили, що за тим стоїть. Так само і з цією купальнею, розумієте? Як часто ми хочемо упертися на щось зовнішнє, так? Як то, що сьогодні Женя говорив. Оці обставини, вони впливають на нас. Але віра насправді говорить, що ні одні обставини не вплинуть на мене, ні одні обставини не засмутять мене. Нічого мене не похитає в слові і в вірі, не похитає мене в довірі і в любові Божу. Правда? До вас можуть прийти ці ж симптоми. Я сам не раз хворів. Я мав таку саму проблему з грижею. Розумієте? Я не міг встати. Але брат Юра каже, давай перенесемо котел. Я стояти нормально не міг. Але ми пішли нести цей котел, так? Твердопаливний котел. І я піднімав його. Чому?
Тому що я не дивився і відмовлявся від того, що мене болить. Розумієте? Я казав, я стою на слові, оце істина, оце правда. Ви розумієте? Я не знаю, я в один момент просто забув про це. Я буквально на днях це нагадав, що в мене були проблеми з спиною. Ви розумієте? Чому? Тому що я, знаєте, як віра, я так думаю, що віра це не тоді, коли мене хтось може переконати в тому, що я зцілений. А навпаки, коли мене ніхто не може переконати в зворотньому і нічого, та, що я зцілений. Розумієте? Нічого мене не може переконати, ніякі обставини, ніякі симптоми, ніякий біль не може мене переконати в зворотньому. Я впевнений в тому, що воно є так і все. Ви розумієте? Але воно теж не прийде от раз, так? Каже, від слухання, від того, що ми перебуваємо постійно в тому, що ми хочемо цього, що ми шукаємо цього. Так? Ми віримо в це. Прийдуть якісь обставини до вас, будуть говорити, це правда. Стійте в своєму серці в цьому. Господь живий і сильний, та дух життя в нас. Я вважаю, що життя – це найвища міра сили, яка є в нас. Це найвище, що може бути. Ніхто не може дати життя. Розумієте, ніхто не може оживити, крім одного Бога. Тільки Бог має <clears throat> оцю надприродню, якусь надзвичайну силу, яку не можуть пояснити, в чому життя. І вона в нас. Розумієте? Цей Бог, він в нас. Амінь. І ми будемо радіти. <laughs> Будемо радіти і сміятися дьяволу в лице. І казати, ми знаємо, хто з нами. Ми знаємо, хто в нас, і ми знаємо, ким ми є. Попри всяких обставин. Назідайте себе. Як казав один брат, ви можете закритись в кімнаті і поплакати. Та? Діти заходять, ви кажете, та ні, ні, все нормально. А закрийтеся в кімнаті і посмійтеся. <laughs> Замість того, щоб поплакати. Ви знаєте, що коли ми жаліємося, ми надаємо дьяволу якоїсь певної сили. Ви розумієте це? Я тут навіть був записав, що перебільшуємо силу гріха і обожнюємо силу дьявола. Ви розумієте? Коли ми кажемо, о, така хвороба, о, такі обставини, ми ніби обожнюємо, розумієте, ці обставини, ніби не даємо їм силу. Насправді не так. Розумієте? Насправді не так. А які би не були обставини, я скажу, Бог сильніший. Ви розумієте? Я недавно відкрив, випригнуло мені там надприродні, я шукав певні речі, і випригнуло мені там один чоловік колись жив, його протикали там шаблею, робили знімок, і насправді метал був насквозь. Я там показую своїм, вони, ой, та то щось дьявольське. Я кажу, слухай, а чого ти таку силу дьяволу надаєш?
Якщо це міг зробити дьявол, то Бог може більше зробити. Ви розумієте? Ми коли бачимо якісь страшні речі, ми зразу кажемо, ой, та це дьявол. Ніби він такий сильний, ви знаєте. А я кажу, а Бог сильніший. Якщо ти бачиш щось страшне, то я бачу ще більше. Ви розумієте? Я бачу силу Божу, яка може ще більше зробити. Ви розумієте? Давайте пильнувати за тим, да? Пильнувати, кому ми надаємо силу. Що в наших устах, що в наших думках. Бог сильніший від всіх обставин, від всього поганого, від всякої хвороби, та, сильніший. Амінь. Амінь.